Оце їсти вона.
Хоче їсти.
Дивись, котик.
Митіка, кажи.
Сасі. Сасі. Ой, кого?
Нам його треба пристроїти десь додому. Дивіться, навіть блох немає. Ну, почти, там одна є. Буде дуже класний комусь кіт.
Лапки.
Ляпки біленькі. Ні, не цьомай, то вже таке, звісно. Лапки біленькі, мордочка гарненька. Дивіться, яке класне.
Да. Біла. Лапки є.
Кому треба котенятко, зайчики?
Сасина.
Сашине?
Да.
Саші вже є котенятко.
Потом я не солодку пам. Я не солодку.
Дивіться, яке гарненьке, викинули.
Дивись, мама, не є котики. Бігу. <laughs>